Ну що ж, рухаємося далі та й запускаємо сигнальний маяк, йопарасете. Вітаю на каналі Dead Space двадцять двадцять три.
Exiting zero gravity.
Шукаємо проблеми на свої дев'яносто шістдесят дев'яносто, правда? Гей! Ось і зараз почнеться справжній колапс. Це про те, що зараз будуть атакувати зі всіх сторін. А в мене текстурки не промальовуються. До речі, я чекнув, карта сімнадцятого року. Це ж Вега. Чи Вега? Вега шістдесят чотири. Пам'ятаєте, коли вийшов?
Warning, power failure.
От свинство. iMac двадцять сім Pro. Тоді Вега вийшла. Блін, закрили в клітці. Орла. Так. Пискуни. Ви його бачите? А вже махає до мене. Де ти? Бляха-муха, зверху, козляра. Давай, злітай звідти, ну. Чмоня. Ти де? Ось тут? На. Блін, падло. Так попав. Ти ще тримаєшся? На. І? Хто з тобою впав? Ау! А, це ефективніша пушка. Блін, лише один патрон був в ній. Отже. Ку-ку. Я не знаю, як я тебе так помітив, але маємо то, що маємо. Гори. Та, відійди, ну. <laughs> Що відбувається? Якось так все тихенько пройшло.
Power restored.
Ага, ти вже розблокувала двері, так? Угу.
Схоже, що ми якби назад вертаємось. О боже, когось тут затисло. Ти живий? Хтось там гарчить. Я би ще раз подивився, хто. Ех, не видно. Так. Ну, звісно, ми тут всіх почікали, подробили. Ага, і ось цей пасажир. Бляха-муха. Ку-ку. Так, швиденько чекнемо останній рубіж коридору. Ні, немає, все чітко. Клас. І рухаємось. Так, текстурки давайте. Промальовуйтесь. Оп. Ла-лай-лай. Ми і тут були. О, ді біжить, бачите? Де ти є? Все, ти від одного удару з копит злетів? Це вже цікаво. Сюди, давайте я ще там гляну, що тут робиться. Отак візьмемо і... Станки тут були, що? М-м, ось воно тут і двері, ті, де його зажало, так? Потвору. Поняв. Так, читатимемо потім. Як це було тоді десь отут вихід? Збоку. Ага. Рівень, третій рівень доступу у мене вже відкритий.
Clearance confirmed.
А мені туди. Друже, відчиняй. Моя ж ти ішимура, відчиняй. Ей, що тут смаколиків? Тільки якщо потвора появиться, то я її не побачу. Та ти що? Ні, і цього теж немає? Ммм, це так сумно. Ого, це що було? Давайте швиденько чекнемо. Це ось це. Ключові предмети схеми проміжної шахтерської підріга. Ммм, ю ес бі наче виглядає, бачите значок? Ну і добре.
Так, це погана ідея, давайте переключимо. Ось воно, поле битви. Так. Так, давайте будемо палити. А потім... Так, ти чого?
Administrator access granted.
Все?
Prepping launch tubes.
І... І... Де ви, мої хороші?
Error. Launch tubes obstructed.
Ерор? О, ні.
What was that?
The miners must have booby-trapped the launch tubes too. They're scrap.
Well, that's great. We can't just toss the beacon out a window.
Uh, there's gotta be something. The asteroid. The one in the mining bay for smelting.
What about it?
If I attach the S O S beacon to that asteroid and then launch it away from the ship, we'd get a clean broadcast.
And you'd get yourself killed. The machinery in there is still running, Isaac.
Then it probably kept those things out too. This is our best shot, Kendra. I'm taking it.
Отже, встановити сигнальний маяк. Хм. Знаєте, як в цьому жарті знищувати внутрішній... Оу, щет. Так, гайс. <laughs> І... Те саме, що вчора. Хм. О! <laughs> А. Це вже цікаво. О, ні. Ау. Та ну лопай. Ходить він тут коло мене. Як мій вчитель казав, каже, бляха, як телята ходять довкола. Ні, немає перезарядки. Ех. Блін, я прямо виходить так, що за кожними дверями користуюся тим, що ви бачите. То його треба аж звідтам таскати сюди? Капітан очевидність. Може, десь звідси витягнути? Блін, ну серйозно, так далеко? Ну а що ж? Хм, ну побігли. Давай. І зараз тут всяка катавася по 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 появиться, ні? Як думаєте? Як тільки я зараз поньк витягну і тут...
Побіжить всяка на мене. Так, і... Пуль. Відкриваємо. Заносимо. Так, так. Отакої. Це було цікаво. Е, невже мені сюди? Тоді я чекну тут швиденько, що тут робиться. От. Так, давай на вихід. <laughs> Ну і зомах. Та так, що аж не підняв. Оп. Ось і стазіс. Ну давай. Так, пальне. Паяльної лампи. Класно. І... М-м. Посеред коридору балон ходить, правда? Ну, хай буде. Відпочивай тут, стережу. Я зараз повернусь. От козляра. Закипів. Що ти, що ти, що, що це він мені цикнув? Ось це? От блін. От ви бачили, що там робиться? Того й багато мені. Стазіс тут можна набирати. М. Та ладно, побігли ці двері. Клас. Отже.
Entering zero gravity.
You have figured out a plan?
М.
The asteroid's held by a few gravity tethers. There's no emergency shutdown. I'll have to disable them the hard way.
А я десь заглядав з тої кімнатки, правда?
Plant the S O S beacon on the surface.
Okay. Come on, this has to work.
Це треба бігти на другу сторону, по-моєму. Да, давай. Ні, так, гореним пахне. Давайте стазісом тоді користуватись, цю біду затримувати. Угу. Окей. Да, безпечно так? Поміж.
Трошки собі якось приколяції побрати, позаряджати згодом. Так, як тут вирівнювати? Угу. Е, все, і на цьому все. О, це вже поповнення. Аж двадцять п'ять патронів. Ну що ж, вперед із піснею. Угу. Ти сюди, ти туди. Ось мій прохід сюди буде. Перехід. Тепер він ось тут. А як тебе клікнути? За, зафіксувати?
Entering vacuum.
Oh my God! Ти серйозно? Тобі аж туди? Е, ого, бачу. Ось. Знищити внутрішній щось. Як думаєте, пройду сюди?
Exiting vacuum.
Знищити внутрішній трос нуль один. Друже, а де ж ти трос нуль один? То, то це ти? Ні, це щось не, не ок. Ой, тут мені зараз будуть гайки, якщо я прямо на це натраплю. Так, розглянемо всі варіанти. М-м, не зовсім розумію завдання. Внутрішній трос. Тобто він йде сюди і сюди. Добренько, я би ще разок туди вибрався назовні.
Entering vacuum.
М-м. Ось мої закись азоту, так? В разі чогось. Ага, і стазіс. Отже, це має щось по класиці, це має бути щось тут трапитись. Оскільки мені треба це барахло зупинити, пуль і ось вони.
А це що таке літає цікаве? Так, друже, давай до мене. Опаньки. Шипи прибули. І вуаля.
Exiting vacuum.
Так, я вже йду. От і повилазили поци. Ну що ж, по черзі. Так, вже чую, ціляться в мене. Де? Опа! Куди ж ти? Перестрибнув. Бляха-муха. Надіюся, ти розірвався навпіл. Гівнюк. Ось ти де барахло. Ну що ж. Ось це треба нам чікнути. Отже, ось це. Зупиняємо і... Куль.
Caution. Gravity tether disengaged.
Хто молодець? Я молодець. На вихід? Ей. А він де? Внутрішній трос. М. На вулиці. А, перепрошую. Ну, давай, друже, вирівняй свою дубцю. Ми візьмемо... Бляха, так шкода патронів, що аж беру ці балони, бачите? І... І... Е... Та йо-моє. Давай.
Warning. Interior gravity tethers offline. Exterior tethers at full power.
Фантастика. Отже, він просто руду перемелює. Угу. Є ще якийсь пристрій. То мені все-таки на вихід звідси. Окей. Ні, не сюди, ось тут внизу. Вихід. Угу, блін. Давай.
Ні.
Entering vacuum.
Якщо там два троси, капітан очевидність, а де тут наш другий трос? Ось він один. М-м. Розвернути писочок в іншу сторону. Красавчик. Ем, я щось бачу. Геть. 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 І... Блін. <laughs>
Warning. Payload eight seven seven two is no longer tethered. Untrained personnel must leave the mining bay immediately.
Угу. Ну що ж. Ні, це просто механізм зупинився. Окей, оскільки ми винищили. Давай. Отут зараз буде чую кишіти тими
Exiting vacuum.
козлярами. Ану. Чуєте, пищать. Так, я майже на підлозі, отже, розвертаємось і на вихід. На вихід. Да, правильно? А можна... А, тут стазис можна набрати. Угу.
Exiting zero gravity.
Ой, мерсі. Так, музичка активовується, зараз щось буде. Тільки б себе не підірвати. Потрібно зупинити астероїд. Ох, хтось бушує, хтось розійшовся. Ах ти ж. Відвали. Поц. Я думаю, це треба з собою забрати. М-м, туди не прийти? Ні. І де там двері наші? Ось вони. Так, по двох сторонах бігати, правильно? Ну да. Прожарочка. Як в стендапі. Ей, друже, відчиняй, я ж не, не просив аптечку брати. Ну-ну-ну, ну, давай. І... Вуаля. Та ні, наш. <laughs> Ти куди?
Nice and easy. Не? Отак. Варто було би там зберегтись, ну да ладно. Хто не ризикує, той не п'є. Шампанського. Так, ми знову прибули. Угу, це тут дійсно. І... пішла собі кулька.
It's working. The beacon's online, broadcasting wideband. I'll align the receiver. This'll take a minute. Head on back to the tram station.
Та давай, я постараюсь повернутися, якщо мене тут зараз не закриють. Ви це бачили?
Hazardous anomaly detected.
Блін. А ти що?
Quarantine activated.
Давай, збирай, друже, швиденько. Ку-ку.
Quarantine ship with that hunter there, the system can't lift the lockdown.
Override the manual door release!
I'll try.
А, це та хрінь, що перед це дійсно. Угу.
Damn it, the explosion fried half the circuit. Almost there. Hold it off.
Так, так, це як він той трансформатор, тран, трансгенератор. Тримай.
I got it. Let's get the manual release.
Ти відвали. Ти відкрила мені?
Manual release is ready.
Come on, ні? Ні, друже, відвали, ти тут невчасно.
Manual release is ready.
Не поняв зараз. Сенсі already. Так.
Damn it. Try the door now!
Та й стараюсь, малишка. Ще разок контрольний. І ти тут?
Lifted.
Come on. Де-де-де. То їх тут повно, оказується. Давай мені ось це. Це тобі, так? А це мені. І це мені. Ммм. Пакуночки. Боже мій, все в крові. Ну ось і варто було зберегтись. <laughs> Так, як думаєте, тут краще? І звісно. Ну, звісно ж, тобі направо.